Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії України. Микола Григорович, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! На початку хочу подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість записувати ці інтерв'ю. І по традиції Ютуба попрошу глядачів підписатися на канал, поставити лайк, дзвіночок, щоб не пропускати свіжі відео, а також попрошу поділитися цим відео в Вайбері, WhatsApp, Телеграмі, щоб його побачило якомога більше людей. Микола Григорович, з такої оперативної сводки українські військові продовжують відбивати атаки росіян поблизу населених пунктів у Донецькій області. В британській розвідці розповіли, що російські військові стають уразливішими в районі Сватового Луганської області. При цьому командування хоче зберегти контроль над містом. За словами голови Луганської ОВА Сергія Гайдая, російські військові намагаються штурмувати Білогорівку Луганської області. Тим часом наші воїни рухаються у напрямку Сватово-Кремінної. Російські окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру Херсона, є поранені. Українським військовим вдалося знищити пункт управління та склад паливно-мастильних матеріалів росіян. Також зе ес у накрили два райони скупчення окупантів. Росіяни атакували Вовчанськ в Харківській області. В результаті обстрілу окупантів поранено двох людей. Інформація з відкритих джерел засобів масової інформації. Микола Григорович, загальну оцінку ситуації на фронті на цю мить хочу від вас почути.
На, на сьогоднішній день дійсно йде позиціонування з різних сторін, особливо напружені да, дійсно позиції, які сьогодні складні для наших Збройних сил України, це все-таки залишається Бахмут, Новопавлівка, Авдіївка. Якраз противник там не тільки намагається штурмувати, а укріпляє позиції. І саме головне, що персонально Путін поставив завдання захопити Донецьку область. Тому всі сили, які є сьогодні, і не тільки вагнерівців, кадирівців, і військові сили, але і резерви, які сьогодні перекидаються, частково мобілізовані, які не показали ефективність за два тижні, от перекидаються із Харківського частково напрямку, але особливо з Білгорода і, зрозуміло, з Херсонської області, для того, щоб завершити цю операцію, як вони говорять, захоплення Донеччини в цілому. З іншого боку, вони передбачають, що є дуже загроза велика з Луганського напрямку, особливо Сватово-Кремінна. Це той блок, який дає можливість і вдарити е, по угрупуванню, яке сьогодні знаходиться в цьому регіоні, і саме головне, е, вже начати визвольні операції щодо Лисичанська, Сєвєродонецька. Недаром, за всіма оперативними даними, З Сєвєродонецька вже йде евакуація. Тобто ворог передбачає, що ми можемо рухатися далі і по напрямку не тільки Сєвєродонецьк, Лисичанськ, визволяючи Луганщину. Це якраз і загроза з флангу Донецькому угрупуванню, те, яке веде наступальні операції. Ну, два дні вони не активні, але вони дуже потужно сьогодні б'ють за рахунок підтягнутих і ракетних засобів, гаубиць високоточних, які все-таки в них ще є. Розуміло, що якраз ця іде позиційна боротьба, але по Лисичанському напрямку особливо ми рухаємося. Оце Сватова Кремінна, це якраз той напрямок, де ми маємо тактичний успіх. Він складний. Дійсно, сьогодні посилення там позицій з боку Росії створює нам проблеми, але е, там, зрозуміло, ми маємо і оперативний успіх, і перевагу за рахунок новітнього озброєння. Ми наносимо ракетні удари на упередження на відстань вісімдесят кілометрів. Це дає нам можливість і знищувати і резерви, які підтягуються, і вогневі засоби подавляти. А це передумова для наступальних операцій.
Ще одна інформація. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом та закликала створити спеціальний міжнародний трибунал для покарання росіян. Усі тридцять країн НАТО підтримали пропозиції щодо нашої делегації. Такий трибунал дозволить засудити не лише безпосередніх виконавців військових злочинів, а й найвище керівництво Російської Федерації. Резолюція буде направлена урядам та парламентаріям усіх країн-членів НАТО, заявив нардеп, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Микола Григорович, все більше міжнародних інстанцій, інститутів визнають Росію державою-терористом. Це, звісно, на політично-дипломатичному рівні. Чи якось це може допомогти нам на фронті?
Ну, в першу чергу, це буде обмежувати е, можливості Російської Федерації, тому що кожна країна-учасниця, якраз і НАТО, але і партнери НАТО, це в першу чергу члени Європейського Союзу, або близькі в економічному, політичному розумінні, наприклад, кандидати в члени, ми говоримо Швеція, Фінляндія, вона вже орієнтується на такі чіткі юридичні визначення. Це вже не просто прямі звинувачення або, наприклад, окремі ми показуємо хоч і багато фактів. Це вже юридичні факти. От і Парламентська асамблея Ради Європи, відповідно, і е, така воєнна інституція, але на рівні парламенту приймає рішення, це будуть застосовані санкції не тільки для Російської Федерації, але обмежувальні санкції для тих країн, які проводять іменно спонсорування Росії, ну, наприклад, Іран. Це те, що ми сьогодні маємо як велику проблему, пов'язану із новими поставками шахедів і, можливо, ракет, а це обмеження всіх фірм, які поставляли. А там ми бачимо навіть у такому розкладі, там і американські фірми, і австрійські, ряд європейських фірм.
китайські, навіть українські. Тому в даній ситуації ми передбачаємо такі рішення, от будуть дуже надзвичайно е, рішучі для того, щоб не допускати таких операцій і присікати, виявляти любу фірму, яка буде проводити такі операції, і саме головне, під прикриттям. Отут ми акцентуємо увагу, тому що Іран, як правило, проводить всі поставки під чужим прапором. Наприклад, е, свої ресурси під китайським, наприклад, міжнародні компанії, де перезавантажували, наприклад, чи вони е, в Середземному морі, в інших портах, а тоді вже е, вона йшла як е, компанія, яка вже не має відношення до Ірану, тим більше по озброєнні, комплектуючих, техніці. Сьогодні це вже оці всі нюанси вскриваються, тим більше е, вже орієнтуються як е, е, країни НАТО, які мають потужні розвідки, мають фінансові розвідки, технічні можливості, фінанси для обмеження таких дій. Тому я думаю, це якраз буде ще один факт юридичний для того, щоб оцінити позиції Росії, дати обмеження тих країн, які поставляють російську зброю, зрозуміло, обмеження до самої Російської Федерації.
Щодо Ірану, Ізраїль пригрозив Росії через ймовірну закупівлю іранських балістичних ракет. Глава штабу національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата заявив, що його країна готова у відповідь розпочати постачання озброєння Україні. При цьому Міністерство закордонних справ Ізраїлю висловило протест через військову співпрацю Ірану та Росії. Незрозуміло ще досі, про які саме Про яке саме озброєння йде мова, про те, що виробляє сам Ізраїль, а він має потужні системи, такі як Лора. На вашу думку, чим може поділитися з нами Ізраїль?
В першу чергу це системи протиракетної оборони, це системи П П О, от, дійсно, які можуть вражати дуже ефективно цілі, особливо в середній радіусі дій до сімдесяти кілометрів. Це дуже ефективна система. Тоді радіотехнічні можливості, які виявляють якраз пуски на великих відстанях, включає сотні кілометрів. Тобто ми оті пуски і іскандерів, наприклад, якщо там поставить Іран уже свої ракети балістичні, ми будемо виявляти на стадії пусків. Тобто, маючи якраз інформацію, ми через систему П П О можемо збивати. Мало того, якщо вони будуть в зоні враження наше, на окупованих територіях, Білорусі, Криму, ми можемо наносити відповідно удари на упередження. Тобто вже Ізраїль зрозумів, що Іран іде на порушення всіх міжнародних норм, і це буде загрожувати не тільки Україні, наприклад, або іншим нашим партнерам, а самому Ізраїлю. Що важливо, що зміняється якраз і політична складова Ізраїлю, формується новий уряд і формується блок підтримки України. Але вони не такі, можна сказати, альтруїсти, вони прагматики, то вони бачать, що якраз ці ракети будуть загрожувати і Ізраїлю через поставку не тільки Російської Федерації, а, наприклад, Сирії, наприклад, рядом екстремістських організацій, які можуть тоді удари наносити по самому Ізраїлю. А для Ізраїлю це надзвичайно критично.
Тому в даній ситуації, допомагаючи Україні, формуючи позицію стримування для Ірану, це ще один сигнал. Це я просто говорю, це в пакеті больших, великих сьогодні дій проти Ірану. Це дуже важливо. Чому? Тому що неофіційно сьогодні потужно працюють на обмеження дій Ірану на підтримки якраз Росії і по дронам, і по ракетам особливо балістичним. США, Британія, Франція, Німеччина, Ізраїль, частково підтримують позицію стримування Китай, ну, зрозуміло, Україна. Критично для Ірану, тому що якраз та ядерна програма, яка сьогодні ще вона там є, але вона стоїть на кону того, що вони припиняють ядерне випробування, зрозуміло, в першу чергу енергетичне, як ми говоримо, хоча вони матимуть перспективу і збройного використання, і взамін на зняття санкцій. Сьогодні вже питання стоїть, або Іран припиняє і ядерну програму, і поставку Росії, чи будуть задіяні повнокровно санкції. Я сам в робочій комісії по Ірану міжнародній, і бачимо, ця альтернатива дуже може потужно діяти, тому що Іран тоді позбавиться не просто можливості якраз щось ще робити або поставляти. Тоді викриється те, що ми говорили тільки що, оці всі тіньові схеми. Отут чому Іран успішний? Тому що використав технології, наприклад, Антонова нашого, китайські технології, американські комплектуючі, австрійські комплектуючі, поставки якраз величезної е, кількості нафти і нафтопродукти Китаю, наприклад, багатьом-багатьом країнам світу, а це мільярди доларів. Оце вже буде обмежено. Оце те, що реально, те, що не то фейково десь років п'ятнадцять-двадцять обмежували і нічого не було, і Іран став самодостатній. Не став би, якби не було цих потужних поставок на десятки мільярдів доларів в рік. От, не було б оцих і шахедів, не було б і ракет, не було б технологій.
Німеччина домовилась з Польщею про перекидання до українського кордону П П О «Петріот». Німеччина досягла угоди про перекидання з Німеччини до Польщі зенітних ракетних комплексів. За словами е, спікера повітряних сил З С У Юрія Ігната, таке розміщення систем П П О дозволить хоч би на тій ділянці фронту захистити наше небо цими комплексами. Е, Микола Григорович, що змінить, е, якщо вздовж кордону польсько-українського встануть «Петріот»?
Ну, в першу чергу, це якраз реальна демонстрація Російської Федерації, що вони готові захищати і повітряний простір і Польщі, і країн НАТО, це східного блоку НАТО, і з другого боку, це західні кордони нашої держави. Чому? Тому що ми, вони вже мають прецедент, дуже небезпечний, і вони кажуть на те, що вони мають право захищатися. Але Чи буде е, якраз перекрита частина неба України? Ну, я говорю, на кордоні – да. Але те, що говорили там багато експертів і аналітиків, аж до Дніпра цього не буде. І буквально е, от, е, зараз Ян е, Столтенберг казав на те, що ми не будемо перекривати небо України е, за рахунок засобів НАТО. Чому? Тому що ми будемо учасниками якраз війни, реально, вже НАТО і Росії. Про що говорив неодноразово Путін? От, зрозуміло, і НАТО на це реагує. І Генсек вже буквально на опередження про це сказав. Поряд з заявою Польщі про розміщення систем «Петріот», надзвичайно потужних систем. Тобто ми тут розділимо, не буде перекриття повністю частини України, буде перекриття кордону раз. Друга складова, те, що нам будуть надавати всю оперативну інформацію щодо пусків. Що важливо, що тепер системи «Петріот», вони не тільки стріляють умовно, а вони повністю, так сказати, контролюють весь простір. Це до пів тисячі або навіть до тисячі кілометрів, аж фактично до Донбасу. Тому в даній ситуації любі пуски, любі, так сказати, маневри, які будуть прийматися в повітрі, наприклад, літаками, пуски з землі, з кораблів в Чорноморі, з Білорусі, вони будуть фіксуватися в режимі онлайн, а наша система буде стикуватися з системою НАТО і системою Польщі. Оце дасть перспективу нам зарані отримати інформацію і задіяти наші системи для знищення цих ракет. А полякам бути готовим до можливих прильотів на територію Польщі або країн НАТО, ну, включаючи кордони України. Я думаю, що якраз ця система буде удосконалюватися, тому що багато країн після падіння ракети або ракет, ми вже підкреслюємо, в Польщі, вийшли з тієї концепції, що саме надійний формат упередження таких ракет, крім «Петріот», це, зрозуміло, поставка П П О Україні. І зараз додаткові пакети готуються і з боку С Ш А, поставляються, Британії, Німеччини, Франції, Італії, консолідовано, Іспанії.
Дякую, Микола Григоровичу. Нашим глядачам ще раз нагадаю, що потрібно підписатися на YouTube канал Голованов, поставити лайк, дзвіночок і обов'язково поділитися цим відео з вашими друзями, колегами. Можете по скайпу, по вайберу, по WhatsApp відправити посилання на це відео. Якомога більше людей має його побачити. Дякую вам, бережіть себе і близьких.